Востанете.
п'яте серпня для православного народу України – особливий день, адже на святій Почаївській горі вшановується пам'ять чудотворного образу Божої Матері Почаївська. Вже традиційно в ці дні на Святу Гору до головної святині Західної України стікаються тисячі вірян. Деякі з них беруть на себе подвиг проповіді, яку здійснюють безпосередньо через хресні ходи. Своєю ходою віряни показують на увесь світ те, що жива наша віра, і попри всі труднощі і негаразди церква єдина та незламна. В часи лихоліть Божа Матір спокін віків являється великою заступницею для усього православного народу. Вона неодноразово відвертала усі темні хмари, які нависали над нашою землею. Пам'ятаючи та знаючи це, ми спішимо вшанувати її святу пам'ять та її пречисті образи, через які протікають багаточисленні та невимовні чудеса, свідками яких по Божій милості ми являємось і донині.
Напередодні свята Почаївської ікони Божої Матері в Свято-Успенській Почаївській лаврі було звершене всенічне бдіння, яке очолив митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій. Йому співслужили намісник лаври Високопреосвященніший Володимир митрополит Почаївський, сон архіпастирів та багаточисленні гості в священному сані та браття обителі. Тисячі вірян прийняли участь в святкових богослужіннях та мали змогу приступити до чудотворного образу Божої Матері і святинь нашої обителі.